Якраз будемо розробляти, відповідно, що до утримання блочної системи. В кімнаті по три, чотири, по два чоловіки. Це перше. Друге питання – це покращення медичного обслуговування. Воно сьогодні значно потребує, тому що якщо проаналізувати на сьогоднішній день, це практично медичне обслуговування фінансується з державного бюджету, але на недостатньому рівні. За рахунок виробництва, за рахунок спецфонду ми практично колонії, відповідно, покращуємо медичний стан. А повинні покращувати ми за рахунок державного бюджету. Далі, це модернізація, відповідно, інженерно-технічних засобів охорони сучасна і модернізація підприємств наших. Тому що наші підприємства сьогодні знаходяться всі в однакових умовах, що з малим бізнесом, великим і любими видами підприємств. Тобто ми є платники податків всіх рівнів, от, на сьогоднішній день, відповідно, тому стоїть питання е, непросте, що людина, особа, яка проходить для, направляють її для, в колонію для відбуття міри покарання, є такі, наприклад, скажімо, бережанські від колонії, колонії, що вони і букв не знають, не вміють читати і писати, приходять вже й в дорослі колонії, не маючи спеціальності, і стоїть задача, щоб за час відбуття покарання він пройшов навчання в професійно-технічному, пройшов професійно-технічне навчання, ми йому дали спеціальність, навчили його навику до праці, виготовити продукцію, продати цю продукцію, нарахувати заробітну плату, розрахуватися за електроенергію, за газ, погасити всі податки. Це непроста задача. І без підтримки державних інституцій вона практично може, не може бути виконана. Тому якраз ми і очікуємо, що от цим указом президента нам вдасться практично зробити дуже багато для того, щоб в загальному покращити, відповідно, цілий не тільки, скажімо, комунально-побутові умови, але і фінансовий стан наших підприємств.